Заблукаю тебе, волошкові поля, тут навколо кохання земля, чорні коси свої ти намочиш в росі, волошкові дивлюсь твої очі і цілую вологі уста. Ти моя, ти кохана моя, і для мене немає дорожчого в світі, ти така чарівна в волошковому квіті. На віях твоїх сонце росою блищить, в серці назавжди залишу цю мить. Я любуюсь тобою, волошкова ти фея, бо ти моя, кохана ти моя, ти для мене єдина і нестерпно бажана, чарівна твоя врода ні з чим не зрівнянна. Тополиний сніг впав на волошковий колір, гарні коси твої вкрив, наче білий велюн. На руках тебе серед квітів тримаю, більшого кохання я в житті не маю. Журавлі у небі клином пролітають, кожен у коханні свою пару має. Чуєш, що курличе журавлина стая? Ти єдина, люба, і навік ти моя.